Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 помножити на 0 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. У цього завдання є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один з варіантів. Для цього нам потрібно перемістити ось цей сирник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 помножити на 0 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.